Вона як. Що, йдеш собі нічні прогулянки робити, так?
Так. Включи таке світло. Королеви, бачите, так.
Ту фігню ніхто так і не їв.
Так, ту фігню так ніхто не їв, був цілий тазик, лишилося 5 штучок. Ту фігню ніхто не їв.
А їх, до речі, там одна королева написала, що їх треба їсти поки теплі, бо пізніше воно не таке смачне.
Та ясно. Ну, так що от, максимум все з'їли. Приходила Галя, вона йде на день народження.
Вона вже, от, здається, пішла.
Ну, я їй зробила макіяж, дала свою плахту, дала взуття.
Настанов.
Настанов. Благословила
А чого ти моїх еклерів не дала?
і відправила. Казала, до неї приїхала Моніка. Я просила, щоб вона Моніку провела, для мене, для неї смаколики.
Угу.
Ну, але вони пішли разом на день народження.
І Моніка пішла? А то до кого день народження?
Мар'яну.
А Моніка там що буде робити?
Ну, та значить, щось буде робити, тобі що?
То моя племінниця, що то означає що?
Ну, то позвони, запитай, тобі буде цікаво, там музика якісь. Дівчата танцюють, дітям завжди таке цікаво.
На дні народження у когось тусуватися?
Так? Ми завжди залазили під стіл, коли дорослі стояли під скатертиною, там бавились, там сиділи.
<laughs> Я ж взагалі такого ніколи не робив.
То бо ти...
Що? Ну скажи, що?
Я не можу не бачу.
Ага, в сраці був ну бачу.
Во. Не знаю, хто мені порадив.
Що?
Серіал «Сльози Бога».
Серіал поганий.
Не знаю, хто мені порадив, але в мене в нотатках було записано.
Угу.
Я всілася його дивитися.
Я то думаю, що там хникаєш. Ти плачеш.
Ще не плакала.
А про що вже серіал?
От і так подивися.
То не здали чи фані?
Поки що все добре.
Ну що добре ти?
Ну, цікавий, такий зовсім інший. Коротше, дівчина, дочка має успадкувати великі статки,
І її хочуть кинути.
але має виконати умову батька, який помер. Во, ну, коротко.
А я собі подумав,
Бо може хтось буде дивитися, тому хай буде йому цікаво.
я зрозумів, а я як заповіт хотів писати, пам'ятаєш, я ж теж умов ніяких Максиму не створив.
Але... <laughs> Ну.
Що за фігня, що мої парфуми всі хочуть безплатно отримати? Ні, ні, тепер я...
Я бачу, ти його підпшикувався.
Що, якими?
М?
Що, здуріла? То в мене 5 пар духів. <laughs> Я буду ще Максима брати, що здуріла?
Королева, я сижу в кімнаті, дивлюсь, Максим дзвонить.
А.
Тому що таке? Він ніколи не дзвонить, завжди каже, щоб я йому не визванювала. Я маю маячок, де він є, щоб я йому не видзванювала.
І що він хотів?
Що робиш? Кажу, та нічого, ти де? Кажу, вдома.
<laughs> А він думав, напевно, що ти ж на день народження пішла.
Ні, він просто вже Я ж кажу, що у нас час, коли ми проводимо з ним двоє, ми більш з ним зближаємося, він більш відкривається. Що їла, що робила, все розпитався мене, чи буду вдома, так.
А, він хотів знати, чи ти свалюєш, чи ні.
А мій тато, це коли він каже, я кажу, а ти що там робиш? Йдеш додому, а він говорить, тут у нього фраза, не фраза, а ну, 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 що таке, чи їв, ну, там, що це таке, він вічно відповідає. Він каже, тут, і потім в кінці каже моїми словами. Ну все, добре, що ти мені видзванюєш, не даєш мені цього.
Ну, так же давно.
А я знала, що він не позвонив, йому зразу сказала, я тебе дуже люблю, я тебе дуже цьому і обнімаю.
Ну ніфіга. А мені Моніка дзвонить. Каже, давай поговоримо. Типа, Моніка?
Хто тобі дзвоне? Я на дні народження.
Та не зараз, а взагалі.
Ну, і згадав, ще би згадав, що 3 роки було, скажи.
Дзвонить до мене Та які 3 роки, то позавчора вона дзвонила.
Та-та-та, ну ясно.
Подзвонила, каже, що ти робиш? Я кажу, та нічого, дивлюсь телевізор. Вона каже, та, а я додому йду. Ну, і каже, я кажу, ну добре, йди додому, клади трубку. Вона каже, ні, ні, не клади. Я не кладу трубку, з нею щось говорю, якийсь діалог вже ведемо, щось говоримо, туди-сюди. Вона хіба двері відкрила, все, зайшла до хати, каже, все, давай, пока. <laughs> Виключила.
Вона просто є такі частини, там, де вона боїться проходити, тунель чи під'їздом, коли йде додому, то вона так завжди дзвонить. Або Галі, або мені, або Максові.
Та то можна зі мною по-людськи попрощатися, сказати, ну добре, давай, папа.
Які родичі в неї, така й вона, що ти хочеш.
Ой.
Королева, ви знаєте, сьогодні розпакування тих ящиків не робила, бо сьогодні свято, ну і погоди нема, на вечір вийшло сонце.
Сьогодні свято. Боже, які в тебе вікна тут грязні.
А мені треба, щоб було файна погода, бо в мене там і прання є, і все, що треба. Але потрохи ми розпаковку <laughs> розпакували, бо ми були привезли йогурти. Я не збирала, що розпаковувати. А Олена чи то Наталя пише, Олена пише, розпакуйте, що забула, що там йогурти.
Олена.
А ми коли були ну, там, в Іспанії, Максимові дуже сподобалось, ну, ви бачили ці йогурти. Я таких 3 пачки передала і треба було їх розпакувати.
А що ти ласі не надягнув, тобі що, холодно?
А тебе там вікно відкрите. Ще я собі передала такий гвакамоль. Ну, дуже смачне.
Ну ти. То їж, що не їж? Хто тобі?
І ще Сергій оті крабові палички, то зовсім інші, ніж у нас.
Ага.
Та й таке, зупу сьогодні не робила, бо я щось подумала, що то все перегнула, такі всі плани намалювала з перших днів.
Ну. І пішла лягла, а потім встала, йде до нас, каже, що ви трутні нічого не робите.
Вот. Ну.
Та ти сама трутня нічого не робиш.
У мене просто, ну, серіали, там реклама, я думаю, пройдусь.
А, там рекламу можна пропустити.
Перекушу.
Ну, смачно тобі.
Кукурузу ми не варили, ні?
Так що ти поїли ту штуку, ту фігню, еклерчики мої під'їдаємо. Во, все, їсти є, що ти хочеш.
Галя завтра йде з Монікою відпочивати.
<laughs> Я її віднесу, серйозно.
Дорогу.
Вона бачила в сторіс ті еклери тебе.
А ти візьми гарно запакуй, так бантиком.
<laughs> Та ні, то мої племінниці, я не можу такі. Ти теж мені підказочки дурниці. Все, відстань від мене.